Чи потрібно переставляти верстати навіть на пів метра в сторону, якщо це зекономить одну секунду при виробництві? Ну, скажімо так, умовно. Однозначно так. Що ми робили в суботу? Ми зміщували верстати так, щоб з одного верстату зразу можна було подавати на другий. Здається, банальна річ, там пів метра метр, а насправді економить дуже багато часу. І відповідно цінність виготовленої продукції набагато зростає. Тоді в такому випадку ми зменшуємо час на виготовлення продукції, відповідно зменшуємо втрати. Тому, виробники, зважайте на це, що потрібно прораховувати від моменту подачі матеріалу в виробництво до його випуску і дивитися, де у вас є втрати. І таким чином повністю їх уникати. Максимально робити так, щоб продукція була задіяна тільки тоді, коли вона надає якусь цінність.